Вітаємо усіх, хто продовжує слідкувати за подіями у відкритому чемпіонаті Вінницької громади з футзалу. Робити це ви можете завдяки нашим регулярним випускам проєкту «Вінниця футзальна» на платформі YouTube. Ну а підписка на канал асоціації лише покращить рівень особистої взаємодії із контентом. До вашої уваги поєдинки тринадцятого туру другої ліги. Він у повному обсязі та доволі компактно за часом початку матчів відбувся минулими вихідними на майданчику спорткомплексу «Аквавін». Ну а поки закликаємо вас підтримати гривнею травмованого гравця команди «AUTO.RIA» Владислава Загробського. У футзаліста рівня Вищої ліги Вінницької області сталася серйозна травма – розрив хрестоподібних зв'язок. Є потреба у дороговартісній операції з метою збору коштів, на яку ми і згенерували дану банку. Будь-яка допомога є важливою. В М Р «Фортуна». Поглиначі очок – саме такий епітет можна підібрати до команди Вінницької міської ради, яка частіше за все сама не сильно то грає. Проте ця команда точно не дасть супернику продемонструвати власні сильні сторони. Ось і цього разу після потужного старту у виконанні Калинівської «Фортуни» та швидкого гола у виконанні її гравця Дениса Речича здавалось, що проблем із результатом у гостей Вінниці не буде. Втім, поступово В М Р не тільки вирівняли становище на паркеті, а й, забивши два гола по перерві, здобули сенсаційну перемогу. Авторами забитих голів стали Дмитро Миць та Руслан Рапава. Обидва епізоди більше нагадували комбінації з великого футбола, ніж комбінаційний та швидкий саме футзал. Тим не менш, переможців не судять, а вміння організовано захищатись також є сильною стороною підопічних Андрія Заводяна. До речі, сам коуч міськрадівців був присутній на матчі, і його своєчасні корективи та настанови точно допомогли колективу у сіро-бордових кольорах переломити хід гри. Також вагомий вплив на позитивний результат здійснив Артем Пасіченко, який, замінивши Артура Морочинського у воротах по перерві, так і не дав калинівчанам себе пробити. Мінімум двічі воротар рятував міську раду у практично безнадійних ситуаціях, тож цілком заслужив на овації залу в свій бік. Епіцентр «Аврора». Незважаючи на підбадьорливі слова наставника перед грою, при виході на майданчик уникнути деякої розслабленості та недооцінки суперника Епіцентру не вдалося. Мабуть, з підсвідомості важко було прибрати і враження від минулого туру, в якому «Аврора» не змогла зібратись на Володимир навіть повним складом стартового ростера, що вже говорити про заявку на гру в цілому. Віталій Зоря та Дмитро Красновецький вже до сьомої хвилини встановили на табло цифри, які цілком влаштовували фаворита. Особливо красивим вийшов гол сьомого номера, який маківкою підсік точно в сітку вертикальну передачу партнера. Тим не менш, у кінцівці першого тайму спочатку Віталій Собченко скоротив відставання «Аврори», А вже по перерві Сергій Попович взагалі зрівняв рахунок. Саме тому Павло Каліна і Богдан Гикавчук змушені були вмикатись на повну і оперативно відновлювати гандикап «Епіцентра», який ще донедавна здавався монументальним. На тридцятій хвилині Віталій Собченко оформив дубль і повернув у матч шалену інтригу, адже перевага «Епіцентра» стала мінімальною. І все ж кінцівка гри цілковито залишилась саме за тією командою, якій і відводили роль фаворита перед початком поєдинку. Красновецький та Гикавчук оформили по дублю та зафіксували на табло навіть розгромну перевагу своєї команди. Тим не менш, за грою все було аж ніяк не так однозначно. Аграрій Володимир. Ще одним цікавим та інтригуючим поєдинком розпочалась недільна програма тринадцятого туру у другій лізі. Додавало інтриги те, що напередодні тиврівчани виступали на турнірі під егідою фізкультурно-спортивного товариства «Колос». А отже і без того немолода команда відчувала додаткову втому на фоні вчорашнього. Аграрій відбивається від претензій Кусто Агро два, яке суттєво додало в якості останнім часом і все стабільніше набирає очки проти будь-яких суперників. Натомість сама команда Олександра Осадчука хіба із Барколосом та Віндрайверами демонструвала рівність. Іншим же фаворитам сезону здебільшого поступалась без особливих шансів. У конкретному поєдинку вагому роль у перемозі Володимира зіграв Артур Ковтун. Саме він не лише забив всі три м'ячі команди Стиврова, а й переможний гол оформив вже на передостанній хвилині. Тоді здавалось, що втомленим підопічним Смульського таки не вдасться перемогти. А ось до перерви Артур двічі вражав дев'ятку воріт Владислава Мовчана. На той момент голкіпер Аграрія вже був травмований, тому в таймі другому замість нього місце у воротах посів Олександр Перч. Доволі непогано резервний воротар входив із п'ятим, і це в тому числі допомогло підопічним Вадима Колосовського відігратись. Спочатку забив Максим Шемета, а потім Богдан Антосюк. Володимир у непростому поєдинку таки зламав супротив опонента, заробивши три очки. Кусто Агро два, Барколос. Зустріч між командою із зони вильоту і одноосібним лідером другої ліги ви також могли бачити у прямому ефірі на ютуб-каналі Асоціації футзалу Вінницької М Т Г. Відмітимо, що сенсаційним результат можуть назвати лише ті, хто пропустив трансляцію. Адже підопічні Вольдемара Мостовенка не просто дали бій, а й були близькі до перемоги, яку важко було б назвати випадковою. Юрій Воронін забив гол на тридцять третій хвилині, а до того Сергій Дядюк неодноразово рятував дублерів Кусто Агро у воротах, надійно замінивши Олександра Денисюка. Павло Шамбір все ж вирівняв становище, двічі ефективно виконавши шестиметровий, в тому числі і з перебивання. Тим не менш, відбулась втрата барчанами двох очок, які роблять матч наступного туру проти Газмереж ледь не ключовим в усьому другому колі. Щодо Кусто Агро два, то для колектива кожен з п'яти матчів, які залишились у чемпіонаті другої ліги, можна назвати повноцінним фіналом.
Газмережі Віндрайверс Тім. На фоні важких ігор конкурентів газмережі, що не розпилялись на інші змагання під час вихідних, просто таки знищили Віндрайверс Тім. Рахунок в даній грі цілком міг бути сухим, якби не заміна голкіпера фаворита. Проте в кінцівці Богдан Феняк та Олександр Сіренко забили таки голи престижу, що дозволили драйверам зберегти обличчя. Стосовно ж підсумку матчу, сумнівів не виникало вже із початком другого тайму, коли Євген Мельник забив п'ятий гол газмереж. Відзначився він слідом за Ігорем Ліщиною, який забив на двадцять першій хвилині. До перерви ж той таки Ліщина відзначився вперше, а ще забивали Олександр Гаврильонок та Дмитро Шестерін, що вже у дебюті чітко розставили акценти у матчі. На додачу ж до всіх попередніх звитяг газовиків забив і Володимир Шестерін, який встановив на табло цифри шість нуль за десяток хвилин до фінальної сирени. Тоді, власне, інтрига й умерла остаточно та безповоротно. В наступному турі відбудеться ключовий поєдинок другого кола між газмережами та Барколосом, який ми покажемо у прямому ефірі. Не забудьте підписатись на канал Асоціації футзалу В М Т Г, щоб отримати у неділю сповіщення про трансляцію прямо на свій смартфон. Четвірка претендентів на підвищення в класі продовжує втрачати очки регулярно, навіть не у очних поєдинках. Тому кінцівка сезону у другій лізі обіцяє бути вогняною саме в контексті боротьби за найвищі місця. Дещо відстала від конкурентів Калинівська «Фортуна», лише від результатів якої тепер не все залежить. А ось боротьба за восьме місце, яке дає повне право залишитись у статусі команди другої ліги за підсумками чемпіонату, ведеться між двома командами. Обидві зараз на ходу, що також очевидно та підвищує рівень уваги до виступів Кусто Агро два та Аграрія на фініші сезону. Шановні вболівальники та футзалісти, кожен із нас на своєму місці повинен наближати спільну українську перемогу над російським агресором. Лише згуртованість та єдність у питаннях фінансової підтримки фронтовиків та їх подальшої реабілітації до мирного життя через футзал, зокрема, здатні зробити так, що ми дійсно будемо незалежними. Тим самим спільно з Асоціацією футзалу Вінницької громади благодійний фонд «Крок» допомагає у закритті збору на тактичний костюм Gen Level сім для тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, який працюватиме на захист наших хлопців від холоду у найгарячішій точці Херсонського напрямку. За ку ар-кодом ви можете прямо зараз долучитись до збору та закрити дану потребу.